Літературні середи з Марфою Буторіною.
Марина Федорова. По вірі. Боже, за що? Чому саме я? На підйомі, у розквіті сил. Моя кар'єра стрімко біжить угору. Мені всього тридцять два. Я планую вийти заміж і народити дітей. Квартира вже є, машина теж. Очолюю філіал серйозної фірми. Я вийшла з лікарні з купою папірців із незрозумілими описами. У мене рак. Я скоро помру. Та ні. Багато ж хто виліковується. Операції, всякі там пересадки. Гроші в мене є. Поборемося? Запитала сама в себе. Сіла в автобус, не захотіла їхати за кермом. Машину залишила на стоянці, завтра заберу. Задумалася. І так глибоко, що й не реагувала на те, що навколо мене відбувалося. Кондукторка стояла біля мене і кричала на весь салон. Ти що, глуха? Плати негайно за проїзд, бо пішки підеш. Ти ба, яка дорого одягнена, напарфумлена, а за проїзд не платить. Може, вона й справді не чує, запитували одні. Та прикидається, відповідали інші. Молодий чоловік заплатив кондукторці за проїзд, торкнувся до мого плеча і сказав: їдьте спокійно. Я поглянула на нього. Що? Ви щось хотіли? Даруйте, я задумалася. Автобус хором загудів. Аферистка, брехуха, безсоромниця. Благо була зупинка. Хлопець вивів мене із салону і сам також вийшов. У вас щось серйозне трапилося, бо ви ні на що не реагуєте. І переповів мені цю автобусну історію. Розказав так артистично, що я забула про свої невтішні новини і реготала на всю вулицю. Ми познайомилися. Лука, так звали рятівника-попутника. Він запросив мене на каву, і я погодилася. Та що у вас за проблеми? Потрібна допомога. Не знаю, хто мені може допомогти, мовила. А чому так песимістично? Усміхнувся хлопець. Забрала аналізи з лікарні, і сльози градом ринули з моїх очей. Можна поглянути? Я лікар. Ось. Він гортав мою медичну карту, я уважно спостерігала. Його обличчя не хмурилося. Може, не все так страшно? Шанси є. Житиму, не витримала мовчанки. Ну, я не Бог, щоб вирішувати, кому жити, кому ні. Аналізи не дуже гарні, але серйозного захворювання поки що я не бачу. Що це помилка? Господи, як же я хотіла почути ствердну відповідь.
Ну, інколи Бог посилає нам хвороби тілесні для духовного зцілення, якось незрозуміло, мовив Лука. Подумалося, що він не хоче казати правди. А знаєте, як раніше лікували? У давні часи лікар ніколи не брав хворого на операцію, поки той не висповідається та не причаститься. Були випадки, що людина піст тримає, ходить у храм, причащається тіла і крові Господніх, а тоді якимсь дивом аналізи гарні в неї. Подеколи й операції робити не треба. А як і треба, то все легко проходить і для лікаря, і для пацієнта. Ми ж медики теж люди. І нам потрібна духовна підтримка. Ой, якийсь сектант, подумала, ще й ім'я таке Лука. Він, мов би, прочитав мої думки. Мене Лукою назвав дідусь на честь святителя Луки Кримського. Він теж лікарем був, хірургом. Моя сім'я – династія лікарів. Дідусь із бабусею, батьки, тому шансів стати кимось іншим нема від народження, розсміявся співрозмовник. Він дав мені свою візитку. Будете готові, приходьте на повторне обстеження. Я зроблю для вас все, що зможу. Телефонуйте. Але спочатку до Бога. Ми попрощалися. Недалеко від мого дому церква. Батьки ніколи про віру розмов не вели й до храму не ходили. Я вперше опинилася в цьому незнайомому світі. Озирнулася, все-таки не зрозуміла. Купила свічки, запитала, куди поставити, мені показали. Трішки постояла в храмі і вийшла. Відчуттів жодних, але чомусь наступного ранку перед роботою знову завернула сюди. Уже впевненіше поставила свічки. Була якраз служба. Співали. Я заслухалася. І хоч не втямлювала ні слова, так легко робилося на душі. Я, я стояла і плакала. У неділю пішла на сповідь. Не уявляла, що казати, як себе поводити, але священник одразу відчув мою невпевненість. Говорив просто, як батько, з любов'ю, зі співчуттям. Я знову розплакалася. Він благословив мене до причастя. Не знаю, що зі мною потім відбувалося. Я, мов на крилах літала. Такої легкості, такої радості, щастя не відчувала ніколи в житті за всі мої тридцять два роки. Як я могла так жити? У вівторок зателефонувала до Луки. Він прийняв мене, повторно обстежилася. Легені були чисті. А через рік у нас із Лукою народився майбутній лікар. Династія продовжиться. Слава Богу за все!
Герої оповідань Марини Федорової – це звичайні люди, серйозні легковажні, байдужі щирі, самотні і зігріті родинним теплом. Головний меседж творчості Марини Федорової – віра в людей не зникає.